Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу сьогодні поговорити і показати вам сортик, який це просто шедевр. Перлина любої колекції. Це Lovely Vera. Ви погляньте, яка краса. У маленькому двохлітровому горщику невеличкий кущик. Просто зелені листочки такі, ледь помітною зоною. Видав на таких довгих квітоносах купу, купу шапок величезного розміру. Шапки просто величезні. Квіти неймовірно, неймовірно гарні. Сорт настільки, поки що він ідентичний, такого я більше схожого не бачила. Поки я не бачила, можливо, щось вже з'явилося, якесь схоже, я не знаю, я не бачила. Попробую описати трохи квіти. Квіти великого розміру, квіточка, багатопелюсткова, але не махрова. Такий вид простий. Пелюстка білого кольору і ось така серединка, яка настільки вона придає чарівність цьому сорту, якісь такі ніжні, ніжні такі мазочки, забарвлення ось тут до серединки таке ніжне забарвлення, таке рожево, лососеве, з кавовим, так, з таким ніби злегка таким кавовим відтіночком. І з такими чітко вираженими пильниками. І цей сорт настільки красивий, настільки він неймовірний, і що просто немає, як він зацвітає, це просто немає слів. Він квітне довго, тримає шапки довго. Ось така спека, і він, подивіться, він шикарно тримає свої шапочки, ніде ніяким рожевим не запливає. Красивий сортик, трошки при перецвітанні може сипати пелюсточками. На даний час, ось погляньте, як він перецвів. Підсушив пелюсточки, буває, що він осипає пелюстки, але це таке незначна така частина того, що в цьому сорті є. Сорт на всі найвищі бали заслуговує. Тому, до речі, вкорінюється ідеально, скільки не знімала живців, навіть такі обрубочки знімала взимку, шикарно вкорінює. На відміну від інших таких зонартиків, шикарно всі приймаються і швидко ростуть.
І тому сорт має тільки одні плюси. Тому хто на даний час на продаж я не маю, бо я знаю, що ви зразу будете писати. У мене тільки залишилося трохи залишків з весняних. Буду десь трошки пізніше, ще хай перецвітеться хвиля цвітіння пройде, температура трохи опуститься, можливо, десь буде трошки прохолодніше, і тоді я вже трохи буду думати про те, щоб зняти деякі живці. От в мене велика колекція, хочу вам сказати, і велика теплиця, їх тут безліч. Але настільки мені шкода на даний час хоч одного живця зрізати, тому що вони в мене сформовані і вирощені так, що вони дають купу бутонів. Купу бутонів, тобто з кожної пазухи йдуть бутони, і тому немає вільного живця, який можна обрізати без бутонів. Ну, ось так якось. Я дочекаюсь, коли вони трохи перецвітуть, тоді я буду різати, тому що дуже багато від вас надходить повідомлень у особисті, у коментарі, тому вибачте, я вирощую свою колекцію більше для задоволення. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал, лайкайте, коментуйте, натискайте на дзвіночок і до зустрічі!